Доброго ранку, любі діточки! Я запрошую вас на дуже цікаве заняття. А тема нашого заняття – крамниця. Ми з вами сьогодні дізнаємося, хто такий продавець, де працює, що робить. З'ясуємо, яка ж значимість даної професії, навіщо він працює. Ознайомимося з товаром, який продається в магазинах. Встановимо зв'язок між товаром та назвою магазину. Будемо з вами розвивати зв'язне мовлення, логічне мислення, пам'ять та уяву, виховувати інтерес до професії продавець. Гайда зі мною працювати! Давайте розпочнемо наше заняття з того, що ми з вами привітаємося і поділимося гарним настроєм. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки, я буду казати віршик, а ви просто за мною повторюйте рухи. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, поклали долоньки рівненько, хай і тупаємо ніжками, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Наше сонечко прокинулось і запрошує нас з вами далі працювати. Подумайте і скажіть мені, ким працюють ваші батьки? Серед наших вихованців є батьки працюють і лікарями, і вчителями, і будівельниками, і поліцейськими. А ким працює саме ваші мама й тато? Розкажіть, будь ласка, а я послухаю. Ви великі молодці! Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Впізнай професію за малюнком». Розумієте? Бігали дорослі і загубили свої речі. І для того, щоб нам з вами повернути хазяїну, нам треба зрозуміти, хто ж загубив свої речі. Подивіться уважно і допоможіть мені з'ясувати, чиї речі лежать у нас на галявинці.
Це у нас термометр. Ним вимірюють температуру хворі. Як ви думаєте, хто загубив градусник? Термометр загубив лікар. Правильно. Наступний предмет. А це ціла купка предметів. Тут і вогнегасник, і сирена, і навіть спеціальний одяг, каска, головний убір. Як ви думаєте, хто ж загубив цю купку предметів? Мені здається, це був пожежник. Мабуть, він надзвичайно швидко їхав на своїй пожежній машині і загубив свої предмети. І так, ми вже знайшли предмети лікаря та пожежника. Далі слідкуємо. А це у нас забудько хто? Правильно, це будівельник. Він йшов-йшов і загубив свій чемоданчик. Ми молодці. А це зовсім свій спеціальний транспорт загубили. Хто це зробив? Правильно, діти, це поліцейські. Мабуть, вони залишили свій транспорт і побігли доганяти в лісі якихось зловмисників. А це щось зовсім незрозуміло. Що це таке у нас? Це, діти, у нас з вами каса або касовий апарат, а також продукти. Їх забув, мабуть, продавець. І так, у нас з вами тут зібралися такі професії: лікар, пожежник, будівельник, поліцейський та продавець. Ми з вами молодці! Гайда далі працювати. Я вам загадаю загадку, а ви слухайте уважно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам хто? Продавець. Правильно. І сьогодні ми з'ясуємо, що ви знаєте про професію продавця.
А допоможе нам ось така табличка. Спочатку ми з вами скажемо, як називається професія. Продавець. Повторіть її ще раз. Продавець. Де працює продавець? Продавець працює в магазині. Повторіть зі мною. Продавець працює в магазині. Далі знак запитання. Яку роботу виконує продавець? Продавець продає товари. Повторіть, продавець продає товари. Подивіться, а тут намальований якийсь одяг. Я вам зараз задам запитання. Чи є спеціальний одяг у продавця? У продавця є спеціальний одяг. Але деколи буває, що продавці не мають своєї уніформи. Тому буває так, що продавець без уніформи. А інструменти, з якими працює продавець? Який головний інструмент у продавця? Подумайте уважно. За допомогою чого продавець продає вам товар? Продавець продає товар за допомогою сканера або каси. Правильно. А які ж дії виконує продавець? Продавець продає товари. Якби не було продавця, ми б не змогли купити смачненький хлібчик або солодкі цукерочки. Продавець дуже важлива професія. Без продавця ви не змогли б собі купити взуття, чи шапочку, чи навіть іграшку. Ось скільки ми цього цікавого дізналися про таку важливу професію, як продавець. Діти, у нас з'явився якийсь дуже цікавий знак запитання. А що ж він означає? Давайте дивитись уважно далі. З'явились кросівки, хліб, іграшка попіт, одяг та квітка. А чому ж вони з'явилися?
А, ось чому з'явилося знак запитання. Нас запрошує пограти в гру, яка називається «Який магазин?». Діти, чи знаєте ви, що магазини бувають різними? Є великі супермаркети, де продається абсолютно все, а є маленькі крамнички, де продаються лише певний товар. Тому ми сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Який магазин?». Гайда працювати! З'явилось молоко, хліб, картопелька, сир, гречка, кашка така надзвичайно корисна, та сіль. І надзвичайно смачні цукерочки. Діти, в якому магазині ми можемо купити всі ці продукти? Ці всі продукти ми з вами можемо купити в якому магазині? Подумайте уважно, у вас всі предмети – це продукти. Тому магазин буде називатися продуктовий. Повторіть, будь ласка, продуктовий магазин. Правильно, продуктовий магазин. Гайда далі гуляти по магазинам. Дуже надзвичайно гарні червоні туфлі, яскрава футболка, кросівки, сорочка, сукня та вішак з різноманітним одягом. Подумайте уважно, в якому магазині ми можемо купити всі ці предмети. Магазин, в якому продаються всі ці предмети, називається магазин одягу та взуття. Магазин одягу та взуття. Бувають магазини, де продається лише одяг. Тоді цей магазин називається магазин одягу. А є магазини, де продається лише взуття. Тоді цей магазин називається магазин взуття або взуттєвий магазин. Повторіть зі мною, взуттєвий магазин. Ну, зазвичай в одному магазині продається і одяг, і взуття. Тоді ми називаємо це магазин одягу та взуття.
Іграшка з'явилася, рибалка, цифри, м'ячик. Чудова червона гарна пожежна машина, ракетки для тенісу, юла або дзига. Діти, це все ми можемо купити в якому магазині? В магазині іграшко, іграшок або в іграшковому магазині. Магазин іграшок. Ви все правильно сказали. Молодці! Далі ми з вами йдемо в подорож по іншому магазину. Подивіться, з'явився надзвичайно гарний букет квітів. Якась пляшечка з добривом, яке використовують для рослин, інструменти для саду, спеціальні перчатки для саду, лійка, якою можна поливати рослини, та квітка орхідея. Діти, де ми це все можемо купити? Це все ми можемо купити в квітковому магазині. Правильно, ви Сьогодні на занятті ми з вами з'ясували, хто такі продавці, чому вони дуже важливі в нашому житті. З'ясували, якими бувають магазини, як вони називаються. Скажіть мені, будь ласка, що вам сподобалося найбільше? Дякую вам за увагу. До побачення!